Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що ну ми зараз не вивозимо. Ну давайте будемо відветися. Ми вивозимо Офіс Зеленського дав указання убрати гражданських з території Не розміщав би системи ПВО і тяжого воруження в жилих квартирах. Ну а режим Зеленського на фоні воєнних провалов вновь намагається розганяти антиросійську істерію. Поки у Вашингтоні на саміті НАТО союзники України в боротьбі проти російської агресії прокладали мостки приєднання нас до північно-атлантичного альянсу, читати вкотре годували обіцянками в одному з найпівденніших штатів трапилася доволі очікувана подія. Мадярський голуб миру Віктор Орбан обкльовував пороги приватної резиденції Дональда Трампа у Флориді. і непрямим текстом натякнув не електорату. Голосуйте за кандидата від республіканців, бо саме Трамп здатен припинити війну. Мирна місія 5.0. для мене було честю відвідати президента Ріал Дональд Трамп сьогодні в Маралаго. Ми обговорювали шляхи встановлення миру. Хороша новина дня він вирішить це. Як Трамп збирається вирішувати і припинити це, тобто терористичні атаки Росії на Україну, чіткої відповіді. Дональд так і не надав. А щодо Орбана, то його позиція відома після того як ракета прилетіла в Охмадит, Угорський Дуча назвав це цитую трагічним. І жахливим нападом, що доводить ще раз цитую жорстокість російсько-української війни, яка вийшла на новий рівень. Схоже, на новий рівень вийшов цинізм називати прямий удар по дитячому медичному закладу не терором з боку Росії і вимагати покарання, а звинуватити безособову війну. Але чому засуджувати Орбана, який від полюшок висловлює чітко негативну позицію щодо України, якщо українські інстабоги та богині в атаці на хмодит напряму звинуватили українську владу? Юлія Верба, 1,6 мільйонів. Ні, підписників в інстаграмі запостила сторіс. Згодом витерла ще одна політична експертка Владислава Рогованко відправила Зеленського на перемовини і написала, що ненавидить як українську, так і російську владу. Далі по списку популярного соцмережах Зоя Свекруха для неї ракетний удар по дитячому медзакладу це результат проплаченої змови, і через амбіції великих дядь гинуть ні в чому не винні маленькі люди. Але найлаконічніший і найвлучніший проросійський аналіз подій запустив блогер Олександр Волошин. Потрібна. Ну, просто розумнішати та зіграти за правилами РФ, бо ми цитую не вивеземо. Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що ну ми зараз не вивозимо це війну. Ну давайте будемо відверті. Не вивозимо і це точно не повний перелік. Наведені приклади дещиться у списку тих, хто закликав сісти за стіл переговорів, дублював наратив російської пропаганди і звинувачував Україну у тому. Що вона спровокувала удар по Ахмадиду. у списку? Опинилися надцять популярних блогерів. Ось це, це справді схоже на сплановану акцію, яку підсила публікація американського блумберга. Що Україна спробує домовитися про проведення саміту за участю Росії до виборів президента Сполучених Штатів Америки? Думай, де. Що ж до самої російської пропаганди, то спочатку вона просто ігнорувала терор 8 липня. Вирізнявся лише перший канал, який у понеділковому вечірньому випуску новин все ж продемонстрував кадри вибуху у лікарні, звинувативши українські засоби проти повітряної оборони. Мовляв, в об'єкт потрапила не руська ракета Х-101, а зенітна ракета АІМ-120 норвезького комплексу Насамс або ж снаряд від американського комплексу Петріот. будь-який спеціаліст, знайомий з характеристиками средств ПВО, скаже, що осколки це поражаючі елементи. Противоракет, которыми украинские военные пытались сбить те самые крылатые ракеты, разрушившие завод Артем. А вот тот самый прилет по больнице в Киеве. На стоп-кадре хорошо заметно, что удар нанесен не российской крылатой ракетой Х-101. Вот ее характерный вид. А либо зенитной ракеты ЭАМ-120 норвежского комплекса ПВО либо выпущена она из американского комплекса «Патриот». Такие стоят на вооружении войск противовоздушной обороны непосредственно в Киеве. У российской ракеты Х-101 и крылья больше, и она куда тяжелее любой противоракеты. Масса боевой части почти тонна, и множество квадратных поражающих элементов в ней нет в принципе, поэтому-то Министерство обороны России с уверенностью категорически опровергает удары по гражданским объектам. И нападнула та сама антиракета, про брыха в усатый пысар туриста номер один. Абсолютно исключает, что имели место удары по каким-то гражданским целям, в котором указано, что речь идет о падении антиракеты. По в подтверждение своей теории про те, что в будівлю Охмадиду влучило что-то из западных комплексов ППО, Россия-1 выгадала историю неназванных киевских источников. Что, как с банковой дали распоряджение цивильных. Между тем, украинские источники сообщают, офис Зеленского дал указание убрать гражданских с территории больницы Охмадид. Так сокращенно в Киеве называют больницу охраны материнства и детства. Цель не допустить, чтобы в сеть попали кадры обломков украинских ракет. Ведь это станет подтверждением, что произошло Сходящий результат работы тех самых американских, немецких или норвежских средств ПВО, которые размещены в жилих квартал. І як вони себе уявляють, звучит ракетная небезпека з офису президента лунають дзвінок і превентивно попереджають, що під загрозою знаходиться охмадит. Приберіть гражданских, Ми збиватимемо російську ракету. Але ці самі цивільні українці чомусь якісь непокірні. Прийшли на допомогу із питною водою речами та розбирати завали. Попри очевидне, що на швидкоруч теорія має чимало тріщин, Кремль після замовчування запустив нову кампанію по дезінформації, яка прокотилася федеральними телеканалами ще до саміту НАТО. Ну а режим Зеленського на фоні воєнних провалів вновь пытається розганяти антиросійську істерію, і це в предвір саміта НАТО. Очередна провокація накануні прильот ракети по больниці в Києві. Ракети западного производства но в ударі обвинили, як обычно, нас. Прес президента Дмитрий Песков назвал это пиар-операцией на крови и добавил, Москва донесет правду до тех стран, которые готовы ее услышать. И тут появилась новая версия. Охмады, тут все ж таки могли быть уламки ракеты Х-101, но ее привлекли сами украинцы из складов соседнего заводу «Артем». Защитники киевской версии приводят вот это видео. Говорят о неких обломках ракет, якобы точно российских Х-101. Тут, правда, вопрос, что мешало украинцам под шумок притащить эти обломки с места, куда наши ракеты действительно прилетали, то есть с завода «Артем», это же недалеко. А на видеозаписи мы видим то, что видим. И в том, что упала на детскую больницу, увидеть Х-101 не получается. Нет главного отличительного признака – длинных крыльев в средней части корпуса. Есть маленькие рули, точь-в-точь, -точь, как у зенитной ракеты ЭАМ-120 МРМ, которая используется комплексом ПВО «Нессамс». Эта система давно является частью ПВО Киева. А теперь найголовнейшая у всей теории змови – мотивация. Упрокл наводит трагедию, яка мала місце 6 вересня 2023 року. Ракетный удар по Константиневце Донецкой области, який украинцы начебто специально завдали в аккурат перед визитом Энтони Блинкина. Офис Зеленского распорядился убрать с места событий гражданских, чтобы не сняли случайно неудобных кадров, которые могут утечь в сеть и разрушить версию. Как в свое время рухнула версия якобы российского удара по Константиновке. Помните, когда украинская ракета ХАРМ производство США случайно отразилась в крыше автомобиля? Автомобиля. Провокацию готовили накануне визита в Киев госсекретаря США, чтобы на таком фоне выпросить больше оружия и денег. Режиму Зеленского нужна эффектная картинка в преддверии важных международных встреч, теперь вот накануне Вашингтонского саммита НАТО. А за классичной методичкой створения порбованийских сюжетов, в подкрепление властной теории запросили экспорта. Исключительно ради трех или четырех минутных кадров, которые будут показаны в Вашингтоне. Ведь мы все прекрасно с вами понимаем, что эти кадры будут стоить очень дорого. А остальные слова они будут неубедительны. Неважні важні ніякі доказательства, Неважні нічого. Запомніть одну річ? Того, чого нет в кадрі, не существует. Якщо кадри не важливі, то чому по федеральних смітниках і крутять по колу? Як і зачитування із листочка Васілієм, ні бінзію із засідання РДБЗу ООН. Він відбільову туристичну репутацію аргументами про те, що трагедії можна було поникнути, якби київський режим не розміщував західну систему ППО у житлових кварталах. Осколку завод знаходиться примірно в двох кілометрах, а пострадавши дітської больниці Охмадєд. Есть все основания полагать, что поразившая его ракета украинской ПВО была предназначена именно для перехвата той ракеты, той российской ракеты, которая попала по заводу. Подобных трагедий можно было бы избежать, если бы киевский режим в нарушении норм МГП не размещал бы системы ПВО и тяжелые вооружения в жилых кварталах. Однако на этот момент его западные спонсоры предпочитают закрывать глаза. Для розуміння ситуації Росія зараз головою в радбезіон і наносить ракетні удари по цивільній інфраструктурі столиці сусідньої країни. Кожного разу вигадуючи нові казусибелі, і це все вислуховують інші члени Радбезел. Цього в принципі достатньо, щоб усвідомити імпотентність і повну деградацію міжнародної системи підтримки миру. А от серед російських пропандистів віднайшлася відверта мразота, яка навіть не приховувала прямого удару по Хмандиду на скріншоті шматок статті Царьграду під назвою Дитяча лікарня в Києві не випадковість. Пора це визнати і припинити, боятися, і ця публікація сайту досі не зникла. А ми продовжуємо допомагати хлопцям боронити нашу землю від російської навали. Ось добре відомий вам прапор 79-ї окремої десанто-штурмової бригади. Захисники із пронгруп звернулися до нас із проханням про допомогу зібрати кошти на fpv дрони. Завдяки вам ми закрили потреби підрозділу, і тепер щоб отримати ось цей прапор 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Достатньо під цим відео вказати точний час донейту, а також дату.